Всім привіт! Сьогодні будемо на восьмому уроці про Micro:bit будемо робити правда або дія. Правда — це значить, що це його було, а дія — це щось його потрібно обов'язково робити. Тобто постійно ми видаляємо, тому його не потрібен більше, але потрібно створити зміну. Але потрібно створити, може, три зміни. Так, напишу H. Так. Створено. Так. Пишемо true or do. <clears throat> Готово. І от після цього натискаємо гаразд. І ще останнє, що ми можемо, напишемо number player. Number player. Готово. Вибираємо задати H значення 1. Так, і ми можемо показувати число зміну. Ось цю зміну. Ось цю зміну. На клавішу А натиснуто. Так. Так, задаємо. Задаємо H значення. Так, математика. Так. Так, вибираємо 0 мінус 0. Окей. <clears throat> Окей, беремо зміну, які нам потрібно його для віднімання. Пишемо його одиниця. Так, і показуємо число. І показуємо число. H. Все, тепер вже музика закінчена.
Все, тепер далі. Тепер також так само дублюємо. Так, ще трошки зменшити. Так, на клавішу B натиснути. Так, задати H значення H плюс 1. H плюс 1. Тобто ми можемо його показувати число H. І ще раз створимо і, ой, дублюємо вхідні дані на А плюс Б. Так, ми можемо його, вибираємо його музику, і ми можемо його зробити про музику, прослухати музику. Так, ага. Все тепер готово. А тепер ще трошки здвинути. Ось так. Ось так. І навіть ось так. Ага, все. Тепер же ми можемо його показати число H. Але ні, не буде його не так. Видаляємо ось цю. Ага. Далі ми вибираємо логіку, якщо то інакше. Так, задати плеєр значення 1. Але потрібно вибрати задати number player значення 1. Тут пишемо 1. Ай, блін, ми забули його створювати змінну. Що потрібно створювати змінну, натискаємо на нього, ось це number player, натискаємо нову зміну. Назвемо його player, player, натискаємо гаразд. Так. Ми тепер далі робимо ось це, вставляємо порівняння. І потрібно вибрати 0 менше нуля. Тепер замість нулики потрібно поставити зміну. Number player і ще також player. Так, готово. Гаразд. Ага. Тепер вже зробили. І тепер потрібно вибрати додатково.
Додатково вибираємо його функцію. Ну, тобто ми можемо його створити функцію. Ми назвемо функцію, назвемо виклик. Так, виберемо, запишемо його game. Game. І після цього натискаємо готово. <clears throat> Тобто, це його, тепер його є function game, тому ми поставимо його кінець. Так, далі, що ми також робимо? І вибираємо функцію виклик game. Game. І інакше ще вставляємо виклик game. Готово. Все, тепер далі, що ми робимо? Все, тепер готово. Тепер знову так само ми створимо його функцію. Так, ми створимо його функцію, назвемо його animation. Animation, animation. Це тобто анімація. Готово. Ага. І тепер створимо його основні, і ми можемо показати світогляди. Ще потрібно створювати 4 світогляди. Тобто потрібно зробити стрілку. Стрілка вверх робимо. А тепер далі стрілка праворуч. Так, далі робимо стрілку вліво. Ой, стрілка вниз. Стрілка вниз. Ага, все, тепер готово. А тепер робимо стрілку вліво. Ой, стрілка вліворуч. Тепер далі, що ми тут робимо? Ось він є function game. Тобто ми його показуємо його число. Показуємо його число number player. Number player. Ось ми можемо показати його число number player. Вибираємо його паузу МС за одну секунду. За одну секунду. І ось з'являється ось 1000. Тобто його має одна секунда. Тобто його вибирайте. Якщо за 2 секунди, появляється 2000. А якщо за 5 секунд, то його запишеться 5000. І так далі.
Нас цікавить вибрати одну секунду. Далі вибираємо виклик Animation. Знаходиться його функції. Виклик Animation. Так, далі задаємо true. Задаємо його. Задаємо <clears throat> окей, задаємо його true or do. Значення випадково. Вибрати випадково. Вибрати випадково з одного до двох. Так, готово. Ага. Так. Один і два. Готово. Тепер робимо, якщо ось це вибираємо ось це. Так, вибираємо його зміну true or do. Значить 1. І ми можемо показувати рядок. Показуємо його рядок Т. Це його називається його Т. Це true. А тепер далі ще раз ми можемо його. Ой, так, ми можемо його показати. Що ми можемо показати? Рядок. Показуємо рядок D. Це його називається do. Правда або дія. Тобто його потрібно знову вибрати зміну. Вибираємо змінити. Так. Ні. Вибираємо задати. Задати number player значення. Number player. Number player. Так. Спочатку вибираємо математика. І ми вибираємо його ось це навіть. Навіть вибираємо ось це. Ось. Тобто ми його вибираємо його number player. Number player. Так, що ж таке? О, готово. І плюс 1. Готово. А тепер далі, що ми його робимо? Так, є клавіша А натиснута. Так, якщо ми можемо його. Так, о, показується його стрілка вверх, тільки що було.
Тепер робиться так. І ось музичка його запускається. Окей. Ми це будемо закінчувати. Тому давайте його будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, якщо вас подобається Micro: bit, та підписуйтесь на канал. На це мене звати ExpressGames і всім до побачення. До побачення.